Сьогодні розкажу про четверту частину серіалу «Справжній детектив» та поясню, чому це чудова історія, але не детектив. За сюжетом нам показують, як в один день раптово зникли усі науковці з дослідницької станції, не залишивши жодних зачіпок, окрім відрізаного язика та слів «Ми усі мертві», написаних на дошці. Тіла знаходять посеред снігової пустелі, а на їх трупи вказав привид батька Расті Коула з першого сезону серіалу. Хоча тут усі відсилки до першої частини – це непотрібний фансервіс. Розслідуванням зникнення чоловіків займається детектив Елізабет Денверс. З часом до справи долучається Еванджелін Наварро, яка колись посварилася з напарницею через дивну справу. Справжній детектив частенько фліртував з надприродними елементами і робить це знову. Але тут, в ізольованому містечку, де ніч приходить на 60 днів поспіль, ці історії здаються не стільки прикрасою оповіді, скільки найімовірнішим поясненням усього. Авторка серіалу робить усе, щоб ми повірили у містичні сили та перестали слідкувати за фактами за ходом оповіді, тим самим відволікаючи нас від жахливої детективної складової. Однак, чи правдою є усе те, що бачать персонажі, або вони настільки зламані усередині, що лише вірять та змушують нас з вами у це повірити. Картина за 6 епізодів намагається охопити одразу з десяток питань. Расова та сексуальна політика також вплетаються в єдине ціле. До інупіатів ставляться як до громадян другого сорту. У місті процвітає домашнє насильство. До Денверс ставляться з мінімальною повагою, її посада лише підкреслює статус старшої і нежіночної жінки. Але є і більш нагальні проблеми, які потребують вирішення. Хто фінансує дослідницьку станцію? Кому належить язик, залишений на підлозі? Як розморозити величезну купу тіл, щоб зберегти всі докази, які залишилися? Та чи пов'язана ця справа з іншим вбивством, що сталося декілька років тому? Нічна країна – це блискуча інверсія попередніх сезонів, де багато чоловіків, спека, роздута оповідь. Лопес зберегла їхню суть, але за допомогою низки чудових акторів зробила це по-своєму оригінальним. Одна тільки сцена з нереалізованим коханням Генка варта того, щоб серіал запам'ятався. Однак авторка зробила цю історію просто цікавою, а не цікавим детективом. Четверта частина антології зробила те, чого не вдавалось другому і тим паче третьому сезону. Про серіал знову заговорили. Суперечки у мережі, перепалки акторів дійшло до того, що навіть автор перших трьох частин почав публічно розносити новий сезон, буквально облаявши режисерку Ісу Лопес.
Хоча мені цікаво, чи було б стільки критики, якби головні ролі зіграли чоловіки. Та попри все, перегляд «Нічної країни» став рекордним. У середньому кожен з епізодів офіційно подивилося більше 13 мільйонів користувачів, і це більше, ніж будь-коли в історії франшизи. Картину вже продовжили на ще один сезон, та поки що саме Лопес займе місце режисерки. Кожен наступний сезон цього антологічного серіалу займав безнадійно програшну позицію просто тому, що не був першим сезоном. Але четверта частина і не намагається бути схожою, попри усі відсилки. Це абсолютно інша історія. У фіналі одна з жінок прямо каже, що їм набридло терпіти типові історії від поліції, тому вони розповідають свою. Хтось може сприймати її як занадто примітивну, а комусь вона сподобається більше. Та точно можна сказати, що це не те, що ми бачили у першій частині антології. Нічна країна базується на сімейних травмах головних героїв, однак не дає нам провести з ними достатньо часу, щоб ми могли повністю проникнутись цими історіями. Адже символічна сцена з ледорубом для Генка і його сина дуже сильна, але вона не працює, бо ми не знаємо повну їх історію. Якби Джуді Фостер не була б чудовою акторкою, то фінальний монолог про її сина просто не спрацював би. Мені здалося, що «Нічна країна» намагається бути витонченою з цією сюжетною лінією, але іноді витонченість переоцінюють. Скажіть мені те, що я маю знати, інакше я не зможу плакати та цілковито співпереживати трагедії. Шостий епізод, можливо, є єдиним, де справжній кримінальний елемент був більш переконливим, ніж сімейна драма. Загалом же думки про цей сезон сильно різняться. Хтось називає його шедевром з сильним фіналом. Для інших це ще одна невдала феміністична історія. Однак усі вони сходяться в тому, що це був чудовий акторський перформанс. Країна ночі виявилась не такою сміливою, як здавалось здалеку. Сезон не відкриває нову детективну формулу і вже точно не переробляє стару. Він просувається вже уторованою дорогою. В обличчі Лопес відразу видно фаната справжнього детектива. Але, мабуть, все ж таки варто підкреслити, що уся ця антологія далеко не про детектив як такий, а про детективів, про героїв, які настільки цікаві глядачу, що їм більше подобається споглядати за тим, як філософствує та курить Расті Кол, а не як він розслідує справу. Незважаючи на жінок на головних позиціях у новому сезоні, це не занадто змінює обстановку. Люди намагаються виправдати власну жорстокість потойбічними силами. Детективи черствіють і мерзнуть через незаліковані травми, а в кінці до всіх приходить порятунок, класичний для цієї антології.
Найбільше питань під час перегляду виникає до того, що шестисерійний серіал змішав кримінальну драму з надприродною таємницею. Але чи вдалося це зробити настільки вдало? Чи не затьмарило одне інше? І що саме у фіналі було реальним, а що потойбічним? Авторка картини з першого до останнього епізоду не дає однозначних відповідей. Глядач самостійно має прийняти ту чи іншу сторону. Перед нами є раціональна слідча Денверс, яка відмовляється вірити в усю цю надприродну муть, а також її колега, яка впевнено занурюється у потойбічний світ та тягне за собою глядачів. Сильна сторона картини у тому, що навіть подивившись її другий раз та ставлячи нові питання, перед вами постане інший серіал. Наприклад, як відрізаний язик Енні опинився на дослідницькій станції через 6 років після її смерті, або поліцейський Генк відрізав його, коли викидав її тіло, а місцеві жителі знайшли і заморозили його, перш ніж помістити на станцію, на знак помсти. Або це незрозумілий інцидент, який також виступає метафорою того, що історія Енні нарешті була розказана після того, як її замовчували і маргіналізували протягом тривалого часу. Ще однією наскрізною темою були привиди. Кілька персонажів мали видіння померлих близьких. Такі примари були ще одним способом для персонажів зіткнутися з минулим, розібратися з провиною та горем. Одноокий білий ведмідь, якого зустріла Денверс, уособлював її сина Холдена, якого вона втратила в автокатастрофі. Наварро відвідали її мати і сестра, яких символізують апельсини, що з'являються біля її ніг. Апельсини також, як відомо, передвіщали смерть у фільмах про хрещеного батька. Однак чи залишається у такій історії детективна складова? Однозначно так. Протягом усього серіалу я намагався зіставляти факти з тим, що бачив, і на превеликий жаль, картина не давала нічого цікавого у детективному плані. Це не прям такий жах вселенського масштабу, а середній, хоч і не повністю передбачуваний сюжет, який має логічний кінець без містичної загадки для розслідування. Але питань до детективної складової дуже багато. Єдина зачіпка, через яку Денверс не зупиняє розслідування, це слова фельдшера, якому здається, що вчені загинули не від холоду. Ну ви серйозно? Якщо слідчі вже так хотіли розкрити стару справу вбивства активістки Енні, то чому це їм не вдалося, на відміну від купки жінок інупіаток, які зробили це за 4 секунди? І таких питань до детективної частини виникає купа протягом усього перегляду. Як не дивно, але саме детектив у справжньому детективі і вийшов для мене найслабшою ланкою. Однак уся історія навколо дійсно була цікавою та захопливою, хоч місцями авторка і повторювала сама себе.
Режисерка так сильно хотіла показати авторський проект в стилі фестивального кіно, але у неї це не вийшло в рамках цього жанру, хоч як вона його не розширювала. Та попри все, картина загалом залишається відкритою для глядачів. У першому сезоні справжнього детектива була Каркоза і Жовтий король, світло проти темряви і час – це пласке коло. Лопес знову вказала на дві останні загадки, додала кілька своїх для повноти історії. Вона висловила сподівання, що глядачі зроблять свій власний вибір – дотримуватися раціонального перегляду чи просто споглядати цікаву історію. Зрештою, справу то було вирішено, але певні аспекти залишилися спокусливо невизначеними. Те, як ви до цього поставитесь, значною мірою залежатиме від вашої толерантності до загадкових головоломок. Якщо вам подобаються історії, які зв'язуються в акуратний наративний бантик, фінал вас може розчарувати. Однак, якщо ви залюбки обговорюєте та дискутуєте, пропонуєте власну інтерпретацію та залишаєтесь з їжею для роздумів, то «Нічна країна» був не таким вже й поганим сезоном.